Це ті самі легендарні огірочки-бургершони. Смачніше, ніж в Макдональдс. Тонкі, хрумкі, з кислинкою. Огірочки ріжемо кільцями. Я брала і рівненькі, і кривенькі. Засипала сіллю та почекала, поки віддасть свій сік. Промила і додала цукор, оцет, детальні пропорції залишу внизу під відео, столову ложку куркуми та французької гірчиці. Можна взяти звичайні зерна. Добре перемішала і поставила на вогонь. Тим часом простерилізувала баночки. Їх я стерилізую оцтом. Налила одну третю, закрила кришечкою, збовтала і готово. Не забуваємо, що огірочки потрібно час від часу перемішувати. Вони поступово будуть змінювати колір. І ось коли закиплять, даємо їм хвилиночку покипіти. Коли всі огірочки змінять колір, розкладаємо їх по баночках, заливаємо соком, який вони виділили, і консервуємо. З таких огірочків я готую не тільки бургери, а й додаю в салати. Моїй сім'ї ну дуже вони сподобались. А всім, кому подобаються мої відео, ставте вподобайку і підписуйтесь.